Цей добрий ранок скажемо слава Ісусу Христу! Звісно, Бог, як чули ми цю пісню, Бог є сильний, сильний у всіх обставинах нашого життя, в нашій країні, Він є сильний і Він нас захищає, і Він нас благословляє. Завжди, коли люди мене перший раз бачать, вони не питаються, як мене звати. Вони зразу питаються, а який в тебе ріст, а скільки ти росту? Я так деколи жартома відповідаю і кажу, 1,70 м плюс-мінус 30 сантиметрів. Мене звати Ілля, я також з Луцька. І хотів би з вами поділитися трошки таким словом в моєму житті, от що, хто є для мене Ісус Христос? Що Він зробив в моєму житті і хто Він є для мене? Для мене, в першу чергу, Ісус Христос – це є Бог. Ісус Христос є Бог. Одного разу Ісус Христос каже, питається до своїх учнів і каже такі слова: за кого ви мене вважаєте? Учні кажуть, одні за пророків, одні ще за когось, ще, можливо, за якийсь вчитель, можливо, якийсь пастор, якийсь єпископ. Ну, а ви за кого мене вважаєте? Хто я такий? І Петро каже, ти, каже, Христос, Син Бога Живого. Ти Христос, Син Бога Живого. Ісус Христос каже такі слова, що я є в Отці, а Отець є в мені. І Ісус Христос, Він є Бог. Ісус Христос для мене є Бог. Ісус Христос є для мене батько. В моєму житті бувають різні проблеми. І бувають такі проблеми, що я сам не можу їх вирішувати. Але Він, який має владу, Він, який є мій батько, Він допомагає. І хотів би зачитати такі слова, коли Ісус Христос сказав такі слова і каже: прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І я розумію, що Христос є мій батько, і якщо я приходжу до Христа, буває струджений, буває якийсь з поганим настроєм, буває з проблемами, але я коли приходжу до Христа, Він заспокоює, Він дає мир і Він дає надію. Апостол Петро, дуже розумна людина, і він сказав такі слова: покладіть на нього всі свої переживання, всі свої турботи, тому що Він опікується нами, Він є наш батько. Ісус Христос, Він ще є вчитель, Він і мене навчає. Коли я читаю цю книгу Біблію, я там навчаюся. Я би нам би всім би бажав би в день хоча б по одній главі читати Біблію. Буває по дві, хто як вміє, хто може, хто три. Але тут захована мудрість, велика Божа мудрість. І в цій книгі навчатися всім нам потрібно. Ісус Христос, Він велику, велику працю провів на землі з учнями, і Він їх навчав. Він людей навчав, Він багато навчав.
Він розказував, як любити, як допомагати. Він це все навчав. І так само в цій книзі Біблії він навчає і нас тепер. Просто нам потрібно цю книгу читати і вчитися в Ісуса Христа. Ісус Христос для мене є, Він лікар. Лікар не тільки душевного, а й тілесного також. Коротенько розкажу про себе, як Бог без лікарів Він мене ісцелив повністю. Коли я був маленький, як я народився, я захворів на таку хворобу, коли лікарі навіть не знали, що це таке зі мною. У мене спочатку висипало трошки щось на шкірі, якісь такі невеличкі прищики були. Пішли батьки в лікарню і такі, мазь прописали, каже, пройде якась алергія. Мазі тиждень-два, але воно не проходить, тільки все збільшується і збільшується. І проходить до такого стану, коли все тіло моє покривається такими, можна сказати, прищами, і потім воно все стає суцільна вавка. І немає живого місця на мені зовсім. Просто все сплошна вавка, як будто проказа на тілі. Ні волосся, нічого немає. І лікарі розводять руками, і вони не знають, що це робити. Діагноз беруть якийсь кров, каже, ми не знаємо, що це таке. Каже, можете йти десь в Америку чи десь в Германію, там скажуть, що це таке. Но моя мама і мій тато, вони молилися Богу. Вони казали церкві, що Бог є сильний ісціляти, бо в Біблії написано, що ранами Ісуса Христа ми є оздоровлені. І коли лікарі казали, що ми не знаємо, що вашого сина, а я весь в крові істікаю, коли я знімала з мене футболку, наприклад, то знімалася зразу мій шкіра. І зовсім не було живого місця на мені. І це длилося 3 роки, але казали лікарі такі слова. Каже, може, іди десь до бабок, до дідів, які чаклують, може тобі щось там начаклують і станеш ти здоровим. Но батьки казали, що є Ісус Христос, який може ісцілити. І вони молилися, і церкви молилися. І одного разу чудо таке проходить в моєму житті, коли поступово оце як вовки з мого тіла, вони як шалуха починають падати. І стає повністю здорове тіло. Це робить Ісус Христос, бо Він є лікар. Слава Ісусу Христу! І коли казали навіть лікарі, що якщо навіть якимось чудом, коли ви кажете, що Бог вас ісцілить, то будуть одні шрами на тілі, волосся не буде, бо це нереально. Але Бог так зробив чудесно, що Він ісцілив, тому що Христос є для мене є лікар. Але найсаме головніше, хто є для мене Христос, для мене є Христос, Він є Спаситель. Він є Спаситель, Він спас мою душу від гріха. Такі слова я хочу зачитати в Біблії, це не мої слова.
Написано: і немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали. Своїми словами сказати, що немає іншого імені, іменно на землі, на небі, що дало спасіння. Тільки Ісус Христос може дати спасіння. Ніякий, якщо тако чесно, ніякий пастор, ніякий батюшка, ніякий єпископ, ніяка велика людина не може нам дати спасіння вічного, вічного життя на небі. Ніхто. Тільки один Ісус Христос. У мене було так само в житті, коли я був трошки молодший. Я не знав Христа, вам скажу чесно. Я рідко ходив в церкву, я бував деколи випивав, ходив, підкурював, курив, але коли я пізнав Ісуса Христа, коли Христос війшов в моє серце, моє життя зовсім змінилося, мої думки помінялися, моє мислення, мої дороги помінялися зовсім не ті. Тому що Христос каже, я є дорога. І мені настільки стало добре жити на цій землі, знаючи Ісуса Христа. Якщо так порівняти те життя моє колишнє, гріховне і зарішнє, теперішнє, коли я пізнав Христа, це дуже прекрасно, це велика радість, великий, великий мир в серці. Коли ти розумієш, що моє ім'я, воно записане на небі, що моє ім'я, воно записане там Христа. Коли моє життя воно закінчиться, я впевнений на 100%, на 100%, що я спасений, тому що я повірив, що Христос за мене Він постраждав. Знаєте, можна чути про Христа, можна чути про Бога, про Його великі діла, але Його не знати. І я би нам всім бажав би, щоб ми знали Ісуса Христа особисто, щоб ми мали особисті відносини з Ним, Ісусом Христом, тому що в Ісуса Христа є щастя, в Ісуса Христа є все. Для мене Ісус Христос є все. От Він мені допомагає у всіх моїх проблемах. Буває інколи якісь переживання і трудності, але Христос, Він є завжди зі мною. І коли я знаю, моє життя швидко закінчиться, тому що так Біблія каже, що наше життя, вона як пар, на мить являється і зникає. Якщо я не говорив, пам'ятаю, з старшими людьми, і вони кажуть, що от моє життя, каже, воно пролетіло, ну, як будто якийсь короткий фільм. Ну, тиждень-два, але вже 80 років. Ну, а далі у нас вічність, а далі у нас вічність. І нам потрібно всім зробити оцей правильний вибір в житті. Особливо прийняти своє серце Ісуса Христа. Я вам всім би бажав би цього, що, можливо, хто ще не запросив Ісуса Христа в своє серце. Є сьогодні цей час, який може бути для вас щасливим цим днем. Коли ти скажеш: Ісус Христос, прости мене. Коли скажеш: Ісус Христос, війди в моє серце, я хочу, щоб ти був моїм Богом. І побачите, як краще вам стане жити і на землі. І ви будете знати, що ваші імена також записані в небі. Я вам всім цього бажав.